Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І далі з нами на зв'язок виходить наша колега Юлія Качула із Чернівців. І е, зараз бачимо, вже є Юлія на зв'язку. Поруч із Юлією громадська діячка, директорка громадської організації «Інклюзивний культурно-мистецький центр Чернівці» Лідія Анциперова. Вітання, Юлія, вітання, пані Лідія.
Вітаємо вас, вітаємо.
Вітаємо, вітаємо. Прав-, правильно прізвище назвали?
Ансиперова.
О.
Так, дякуємо.
Ансиперова.
Дякуємо, що поправили нас, пані Лідія, але хочемо поспілкуватися перш за все з Юлією. Юлю, розкажи про твою місію сьогодні в Чернівцях. Сьогодні День молоді, я так розумію, багато заходів, в яких ти будеш брати участь, теж пов'язані із цим святом.
Е, це просвітницька, е, поїздка. Е, вона пов'язана в першу чергу з нашою такою дружбою, з таким спілкуванням, а, тому що ми є, ем, керівницями, дирек-, директорками громадських організацій. Це означає, що люди хочуть і прагнуть до якогось, м, розвитку для того, щоб, е, і наш край розвивався, і наші рі-, е, рідні регіони розвивалися, так? Щоб у нас був оцей от зв'язок між собою. Це є дуже, м, як на мене, важливо. А плюс це творча діяльність, тому що, а, сьогодні я буду представляти проекти, я буду представляти Крим, я буду представляти український Крим, а, я буду показувати ті проекти, якими я займалася, коли була, а, в Сімферополі і на території свого рідного Криму. Буду знайомити чернівчан, а, з дітьми Криму, так, з тими дітьми, які не злякалися і залюбки і знімали відео, і, і записували пісні українською мовою, робили це дуже символічно, дуже натхненно, дуже щиро. А, також просто свою авторську творчість, е, знайомити з жителями, з мешканцями, з гостями, а, міста Чернівці. Я буду багато говорити про Крим, буду багато говорити про свою позицію, про свої думки, буду слухати людей, а про що говорять вони. У нас буде не просто така, а, творча зустріч, а такий справжній діалог.
А, Юлія, розкажи, як тебе зустріли Чернівці, яка там погода, який настрій загалом в людей. Ми знаємо, слава Богу, Чернівці є одним із найбільш безпечних міст в Україні.
А Чернівці зустріли з сонячною хорошою погодою. Чим мені тут запам'яталось уже, що тут така прохолода з гір іде. Тобто те, що я от, е, трошки пам'ятаю в Криму, але там все-таки сухіший трошки клімат, і він а, більш такий, ну, південний, гарячий, а тут трошки нібито і північніше, і трошки західніше, і от, ну, така приємна прохолода з гір.
Угу.
От, е, що я можу сказати з, поки що, ну, скільки я тут була, я була добу, а, але мені вже такий контраст я побачила околиць таких, е, радянських і такого красивого європейського центру.
Ну, от оце, оце дуже, звичайно, контраст такий. І тут і дух в центрі, от, ну, та Австрія набудувала дійсно, ну, багато чого такого монументального, і це дійсно дуже впливає на настрій. Тобто ти йдеш, ти дивишся на цю красу, якій вже там сотні років, і, і вона продовжує всі в тому ж вигляді бути, і вона в цій емоції, в тому настрої, і ти хочеш творити, і тобі хочеться от світитися, так, і от з'являються якісь думки і так далі. І оці от радянські околиці, сірі, такі брудні, якісь такі замучені, такі ненатхненні, такі некреативні, такі, такі, такі пусті. Ну, це, це перше враження таке було. Ну, людей я бачу, що тут дуже багато переселен, переселенців, так званих, хоч ми не любимо це слово, але людей внутрішньо переміщених. Це і чути, і видно, і, ну, відчувається, що вони тут знаходять якусь, ну, втіху, спокій там і так далі. Хоча мені б, звичайно, хотілося, щоб ці люди трошки більш усвідомлювали, що відбувається в Україні, і от все-таки намагалися якось максимально бути в тому настрої всієї країни, тому що є таке, таке відчуття, що там десь війна, а тут, тут просто, просто життя, і все.
На мою думку, не, не знаю, чи ти вперше була в Чернівцях, я декілька разів був, то для мене це одне із найгарніших міст, та моїх найулюбленіших міст в на-, нашої країни. Але цікаво, де зараз ти знаходишся безпосередньо, і роз-, чи можеш трішки розповісти про пані Лідію?
А це арт, як правильно назвати?
Культурно-мистецький центр Черновіц, Чернівці.
Угу.
Так, тобто це взагалі, як я познайомилася з цим місцем, в соцмережах, насправді я побачила, що існує такий прекрасний арт-центр, відчула зразу отой подібний дух, щось таке собі дуже близьке, щось таке рідне, зрозуміла, що мушу тут побувати сто відсотків, побачити, чи це так, так, це так. Це те місце, ну тут треба показати, тому що, ну, я не знаю, чи там щось позаду на тлі видно, але тут такий збережений дух старовини, але разом з тим він поєднаний і от із сучасними якимись символи, символами, але воно зроблено от в тому настрої, от, от з тією енергетикою. Ну, мені здається, що буде сьогодні просто неймовірний захід, тільки завдяки тому, що тут от така от краса навколо. Ну, покажемо.
Юль, ти, ти говорила, що, що будеш багато говорити е, про Крим, про український Крим.
Насправді красу створено.
А цікаво, чи ще окрім, чи ще хтось окрім тебе є із наших славних кримчан?
Тут на місці будемо будем бачити, будемо знайомитися. Якщо хтось прийде із кримчан, то їх запрошувати до слова обов'язково.
Ну, до речі, а, ну, до речі, сьогодні бачимо бавовна на Кримському мосту. Як в тебе настрій, як настрій у кримчан?
Дивилися <laughs> отак. Звичайно, і слідкуємо і постійно намагаємося якось моніторити всі ці речі. І, звичайно, такі, такі моменти піднімають настрій, і завдяки цьому ще буде в нас креативніший, цікавіший, наповненіший сьогодні захід. А пані Лідія – це а, така берегиня, а, справжня, ну, мама – це, мабуть, не дуже сюди слово. <laughs> Людина, яка це все тримає, прикрашає, наповнює, надихає, запрошує людей, які можуть побачити цей центр, потім розказати на всю Україну та й на весь світ, так, про те, що є таке місце, де береже от, от, дійсно ту красу, яка от десь в тих століттях залишилась. Тому, може, ви трошки розкажіть от самі, що це за
Так, будь ласка, пані Лідія, розкажіть, будь ласка, нам про ваш, вашу громадську організацію, зокрема про інклюзивно-культурно-мистецький центр Чернівці, як давно він діє, кого він об'єднує, цікаво навіть, де він знаходиться.
Ну, наш культурно-мистецький центр Чернівці, Чернівці знаходиться в самому центрі нашого славного міста, тобто, ну, може, три хвилинки від резиденції буковинських митрополітів, а наразі це Чернівецький державний університет. Ось, тобто в самому, самому центрі нашого міста. Цей центр створювався громадською організацією, ми говоримо, що ми люди для людей, тобто чернівчани для чернівчан. Але так сталося, що згодом ми опинилися в цій ситуації, коли війна і коли в наш, наше місто, до речі, дуже багато приїхало людей, це десь більше ста тисяч, наразі тут вісімдесят сім тисяч внутрішньо переміщених осіб. І в нашому центрі, звичайно, ми не залишилися осторонь, ми надаємо таку соціальну підтримку, психологічну підтримку, таке розвантаження психологічне, різноманітні заходи, музично-поетичні імпрези, долучання внутрішньо переміщених осіб російськомовних до української мови. Обов'язково ми на цьому наголошуємо, що ви знаходитесь в громадському центрі, тому ми як можливо переходимо на нашу українську мову. І обов'язково наші музично-поетичні імпрези, як і сьогодні, у нас це відбудеться, і, мабуть, це класно, коли ми однаково думаємо і однаково вибудовуємо нашу діяльність, обов'язково звучить українська пісня. І всі присутні, які представляють різні регіони України, вони співають українську пісню обов'язково. Ну, ось так, тут народився дитячий інклюзивний культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт» у дві тисячі вісімнадцятому році. Тут ми сказали про те, що всі діти рівні і всі талановиті. Тобто ми з дві тисячі вісімнадцятого року говоримо про безбар'єрність, про те, що ми маємо усувати ці бар'єри ментальні, не те, що там фізичні бар'єри, їх усунути значно простіше були б гроші і бажання. А ось ментальні бар'єри, вони дуже серйозні, і е, я бачу, як з дві тисячі вісімнадцятого року абсолютно все змінюється. Ми починали з маленького фестивалю, коли, коли прийшли, ми, ну, дуже важко, до речі, було збирати дітей, особливо з різними нозологіями інвалідності, тому що батьки були такі, знаєте, з таким упередженням, що цих дітей будуть ображати. Але з кожним роком вони бачили, що з такого маленького фестивалю він перетворився на регіональний, і всі регіони наш, нашої, нашої області, всі районні центри були представлені на цьому фестивалі, все більше дітей з'являлося. А цього року наш фестиваль набув статусу всеукраїнського. Тобто діти зі всієї України беруть участь в нашому фестивалі, а також ми долучаємо і дітей-біженців, які знаходяться поза межами нашої України, вони біженці, вони з родин біженців, але вони мають відчувати, що вони українці і що вони беруть участь у всеукраїнському дитячому інклюзивному фестивалі. Ну, дуже багато різних речей відбувається в нашому арт-центрі. Я його називаю центр «Трансформер», тому що сьогодні в одному залі тут відбувається музична поетична імпреза, завтра там буде перформанс, завтра там буде театралізована там вистава невеличка, ось там можуть відбуватися арт-студії, ось зустрічі з психологом, тобто, ну, різні-різні речі. Ну, так.
Пані Лідія, а от взагалі важко тримати таке от місце? Все-таки це ж, ну, це і фінанси, це і, і ж, ну, от навіть зробити таку от сцену, так, ну, це ж і робота, і час, і...
Мгм. Так. Це робота і час, це перша любов і бажання. Ось робота і час, от воно якось переходить, ну, я не усвідомлюю, що це робота. Тобто це справа, яку я люблю. І я її роблю якнайкраще. І, до речі, мабуть, от ви сказали про те, що в, в центрі міста ти хочеш посміхатися. Я хочу сказати, що коли я приходжу сюди, і я, наприклад, іду по дорозі, я дещо бачу, якісь такі речі, які потрібно змінювати, да, які там трошки тебе засмучують. А коли приходиш в арт-центр, ти посміхаєшся. Реально, тут, тут якась така аура класна. Ось, ну, <laughs> І ми зараз ще і відбудеться цей вечір творчий, і ми побачимо людей, побачимо їх очі, побачимо і почуємо їх, їхні думки на рахунок.
Підтверджую. Так є.
Всім дуже подобається.
Дуже цікаво, насправді.
І вони говорять, що у вас як вдома. Ну от говорять такі речі, що дуже затишно, дуже атмосферно. От, і люди приходять, записуються на різноманітні заходи. Зараз будуть ще, ще, ще дуже багато всього. Але що стосується утримання, звичайно, це залишається, скажімо так, ну от любиш, значить, і потрібно, і тримай, так.
І тримай.
Тому що, ну, слава Богу, що Чернівецька міська рада, це приміщення Чернівецької міської ради, яке нам було передано в занедбаному стані, звичайно, ну, як всі підвали, ось вони в одинаковому вигляді передаються. Ось, ну, те, що зараз тут є, звичайно, це, це, це так, це любов, і тільки так, от, це вона все творить, такі чудеса.
Це любов. Це зроблено з любов'ю. Може, трошки пройтися і показати вам студія.
Так, так, але...
Та зараз ще, Юлія, ще хочемо запитати пані Лідію, зокрема, про те, наскільки місцева влада, зокрема міська рада Чернівців, допомагає вам у функціонуванні такого закладу.
Так.
Ну, те, що надано приміщення, це вже, ну, для нас це плюс, тобто якщо б не було надано приміщення, то не було б цього арт-центру. А друге, що Чернівецька міська рада є партнером е, дитячого інклюзивного культурно-мистецького фестивалю «Наш чудовий сонце світ». Також, ну, беруть участь, долучаються до якихось заходів, до організації. Так, щоб сказати, що фінансово таки підтримка, звичайно, коли є, проводять на волонтерських засадах, а у нас більше все проводиться на волонтерських засадах, ми шукаємо гроші, так, ми займаємося проєктною діяльністю, мали підтримку від Українського фонду, від Буковинського культурного фонду. Тобто ми працюємо над цим, але, на жаль, зараз такі інклюзивні простори, ну, саме, саме культурно-мистецького напрямку якось не підтримуються. Навіть в культурно, в культурному фонді, Український культурний фонд, да, були програми, наприклад, інклюзивне мистецтво, а цього року е, такої програми не було. І тому дійсно важко знаходити кошти, важко знаходити, але, слава Богу, і добродари у нас з'являються. Тобто вони бачать нашу роботу, і я зараз буду знов-таки звертатися до бізнесу за підтримкою, тому що, ну, якщо не підтримувати наш арт-центр, то дуже багато дітей залишиться поза увагою, внутрішньо переміщені особи також з радістю приходять сюди. Тобто ми робимо свою справу, да, на волонтерських засадах зараз, але дуже сподіваємося на підтримку і Чернівецької міської ради, і обласної адміністрації.
Ну, ми з свого боку теж будемо підтримувати.
Пані Лідія, і Так, так.
чим тільки зможемо.
Пані Лідія, і цікаво ще, скільки людей забезпечує роботу вашого цього арт-центру, хто вам допомагає?
Ну, це люди однодумці. От я їх називаю тільки так. Тобто у нас є команда, така, як, наприклад, якщо ми говоримо про дитячий інклюзивний фестиваль, він проводиться раз на рік. Ну, це не означає, що він проводиться один день в рік. Тобто це така достатньо складна робота. Тут є у нас і наші партнери, громадські організації, громадські об'єднання, які долучаються, от, які представляють інтереси дітей і долучаються до заходів. Тобто це е, така підтримка, ну, також потрібно організувати, забезпечити участь дітей. І е, мета, щоб їх було все більше, і щоб діти могли е, підготуватися до е, цих заходів. Є, звичайно, група добродарів. Ось, хотілося, щоб вона ставала більшою. Ось, ну, слава Богу, є і добродари, і ми забезпечимо, ну, кожний, кожна дитина має отримати диплом, має отримати подарунок для, я називаю, для розвитку, не так, щоб ми там поклали там цукерки, печиво, да, і там щось таке, що, ну, раз і нема.
А що ви даруєте? А що це?
А ми даруємо альбоми, фарби, пензлики, там, розмальовки, книги. У нас є наш партнер, наприклад, видавництво «Букрек». Я дуже дякую, вони постійно нам дарують книжки, і ми даруємо їх дітям, даруємо в бібліотеки, даруємо реабілітаційним центрам, ось реабілітаційні центри, дитячі будинки беруть участь. Ну, от так от. А люди, які долучаються, тобто ми створюємо такі творчі такі команди, які там одні займаються арт, терапію, тобто проводимо арт-студії з дітьми, готуємо виставку. Наприклад, цього року ми підготували дуже велику виставку, назвали її «Кольори перемоги». Це всі абсолютно картини, там було більше ста тридцяти картин і сто тридцять дітей. Тобто це не, не десять дітей намалювали сто тридцять картин, а всі сто тридцять картин намалювали сто тридцять різних дітей. І ми назвали «Кольори перемоги». Це були суто патріотичні е, картини патріотичного плану, і провели там флешмоб великий патріотичний. Тобто так, тут і велика робота не тільки от арт, да, не тільки культурно-мистецький напрямок, це патріотичне виховання наших дітей.
Ну що ж, я пропоную все-таки та провести невеличку онлайн-екскурсію, адже Юля заінтригувала інтер'єром вашого закладу, то цікаво і нашим глядачам буде побачити, як виглядає.
Я просто думаю, Зараз, ми зараз зробимо.
І центр.
Просто світло треба, щоб, мабуть, разом так, йдемо якось разом.
Можемо з ці.
І... Ага, нормальна картинка, чудово все видно.
Тут у нас, так, тут у нас
Так, так.
Зараз.
така зала.
Угу.
Дивіться, як вона оформлена, це начебто, це начебто старовинні
Ой, це ж не так, треба вмикнути.
Ввімкни фронтальну камеру, Юль.
фотографії.
А не, не вмикається.
І ви знаєте, якось
Ну, значить,
Ось так буде.
відбувається таким чином, що те, що зображено на стінах, вони яку, якимось чином перетворилися в перформанс «Провідник часу».
Нормально.
Тобто тут народився такий перформанс, дуже цікавий. Зараз, звичайно, ми прикрашаємо наші зали і да, сцену українською, українською символікою, прапори у нас є, і, звичайно, це дуже важливо, тому що так.
Сцена. Так. Можемо пройтися далі.
Тут є роботи художника, молодого художника Олексій Григорець, який долучається до нашого арт-центру.
Угу.
Ось.
Так, тут треба трошки.
Тут, тут цікава, цікава стіна.
Я сподіваюся, що там все видно. Там видно, подивіться, бо я не знаю, я не бачу.
так, так, бачу.
Я, да, не видно. Тут, бачите, з, з цієї цегли побудовано місто Чернівці, тобто старе, старе місто побудовано з цих цеглин. І ми збирали кожну цеглинку і зробили таку, ну, ніша, але дуже цікава для туристів.
Угу. Угу.
Наш центр працює ще як інформаційно-туристичний. Ось сюди приходять е, туристи.
Пані Лідія, ми бачимо, що там якісь е, назви є, якісь імена чи щось на кшталт. Е, Що це таке?
Ні, це назви цегельних заводів. Буковина, Малбин, тут є Патрія, тут є Габсбург, Буковина, ось, бачите,
Цікаво.
А Чернівецький е, університет зроблений з тої самої цегли?
Патрія. З всіх оцих там на Чернівецький університет там були, да, два заводи, я не знаю, які з цих цеглин.
Два заводи було. Угу. Угу.
Ось. Тут у нас, до речі, є картини такі цікаві.
Так.
Якщо ви знаєте таку Юлію Касівчук, вона і художниця, вона поетка, вона музикант, вона зараз проживає в Сполучених Штатах, і вона дуже, ну, долучається до різноманітних таких благодійних акцій, і зараз є, і завжди вона була волонтеркою, громадською діячкою, дуже активною. От, ми їй дякуємо за її участь в нашому.
Угу. Так, і оця зала теж дуже цікава.
Ну, ось тут такі є старовинні речі, ось справжні віденські стільці, ось така камера старовинна, яка грала у нас.
Угу. Віденські стільці,
Вони у нас грають ролі в наших перформансах, в наших виставах.
перформанс. Ой, оце дуже цікаво.
Так, так, це перша така да, печатна машинка, де потрібно просто переставляти тут по одній літері, переставляється, потім нажимається і таким чином ось вона друкує таким чином.
Журналістам точно сподобається. Угу. Угу. Угу.
Ось, ну, ось так вона у нас з'явилася. Ну, все, все, це якраз Йосип.
Так, а ось це хто? Угу.
Такої, зробили ми такий, спочатку хотіли щось зробити просто, що буде як намальовано, але у нас працював художник Шелегін, а він ще і, як називається, коли медалі роблять, медальєр, медальєр.
Угу.
Ось, і він зробив оцю е, структурність, тобто і вийшло таке, як, ну, це, е, це медаль, медаль.
Угу. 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 Медаль в стіні.
От, так. От. А ці стіни просто вони відпадали від того, що тут було сиро, вони собі відпали, я сказала, добре, ви гарно відпали, ми трошечки їх підправили.
Цікаво. І якась дуже незвичайна стеля, я так зрозуміла.
А стеля це автентична, вона була закрита тут в радянські часи, жила, е, жила родина е, двірників.
Угу. Угу. Угу.
І е, вони, ну, звичайно ж, білили свою там стелю, стіни і замалювали так, що тут не було оцих візерунків. І коли художники, то не художники, а працювали майстри і е, хотіли пофарбувати стелю, то шматочок відпав.
Угу.
І я побачила там візерунок. Ну, вони сказали, що ми зараз швиденько все зробимо, все буде добре. Але я сказала, ні, потрібно відкривати. Звичайно, вони сказали дуже велику ціну, вони сказали, що це є е, реставраційні роботи. І ми з чоловіком самі стали на ці козли і потихеньку, потихеньку її висвобождали, очистили таким чином і покрили просто лаком.
Очистили так, того, що тут двірники наробили.
Ось так.
Так, ну що, студія? Нормальна екскурсія?
Ми з Францем.
Та, цікава, дуже цікава екскурсія. Дякуємо, Юля, дякуємо пані Лідії. Що ж, бажаємо вам гарно провести цей вечір, гарно провести День молоді. Е, ну, можна лише позаздрити, та, те, що ви зараз на Буковині, в Чернівцях. <laughs>
Добре, будемо
Сподіватимемося, що в нас на
Ми будемо
згадувати.
Волині
да,
Так,
також буде подібний
чекати гості.
запрошуємо.
центр. Так.
Так, Юлі, запрошую пані Лідію теж до нас на Волинь, до Луцька.
Все, запрошуємо обов'язково на громадське інтерактивне телебачення.
Обов'язково. Обов'язково. Я з радістю. Я з радістю.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язок із Чернівців виходила наша кореспондентка і керівниця громадської організації «Влада світла» Юлія Качула, а також разом із Юлією виходила Лідія Анциферова, громадська діячка і директорка громадської організації «Інклюзивний культурно-мистецький центр Чернівці».
Дякую.
І якраз екскурсію цим інклюзивним, інклюзивним культурно-мистецьким центром пані Лідія провела нам. Ну, дуже було цікаво, дуже приємно було поспілкуватися. На все добре. Тримаємося. До побачення.
Тримаємося, дякуємо.
Тримаємося. Всього найкращого. Все буде Україна.
Нехай.